Онлайн-аукціон оголосив Центр реабілітації людей з інвалідністю «Джерело життя». Його вихованці у соцмережі продають свої роботи і таким чином хочуть допомогти нашим захисникам, бо половину виручених грошей передадуть для потреби ЗСУ. Юлія Квятковська виставила на аукціон картину у техніці макраме. Ці соняхи жінка плела приблизно 2 місяці.
Старалася, щоб гарно було, щоб і кажуть, красиво, щоб люди купили і мали задоволення від того, що я робила цю картину.
Іван Штань теж у техніці макраме виготовив ось такі підставки під посуд. На аукціоні їх продають набором. Чоловік каже, що плетіння вже 15 років допомагає йому тренувати моторику рук, а продаж робіт – наблизити перемогу.
Цей лот для того, щоб допомогти нашим військовим, бо їм зараз нелегко.
Родзинка аукціону – ось ці бабусі, яких виготовляли усі разом, розповідає авторка ляльок та керівник гуртка Жанна Лінник.
З тирси насипається в носочок, так? Тобто хтось один тримає, другий допомагає, третій насипає, четвертий хтось вміє більше зав'язувати, той ниточками робить шию.
Бабусь ще не виставили на продаж, але працівники центру та родичі вихованців кілька з них уже викупили. Жанна Лінник каже, що вони символізують українську бабусю-захисницю, яка мітлою може збивати ворожі цілі.
Одна жіночка збила з балкона банкою цих. Ну, то чому наша, наприклад, там віником може не збивати ці всі, що там літають?
На онлайн-аукціоні поки 8 лотів, каже заступниця центру реабілітації Алла Антонюк. Але таких поробок вихованців мають цілу колекцію.
Коли це зроблено з любов'ю і з руками, особливо людей з інвалідністю, тому що воно набагато складніше, все воно цінне. Ми вже продали екосумки, вже в нас їх немає. Ми продали брелки, поїхали за кордон ці брелки.
Скільки грошей зібрали, ще не рахували. У підсумку половину заробленого, каже Алла Антонюк, через волонтерів передадуть для потреб захисників. На решту куплять матеріали для нових лотів. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.